Я хочу почати принаймні про історію зі Старлінками. Історія в тому, що Головне управління розвідки Міноборони України каже, що ці Старлінки, які використовує російська армія на території України, вони були куплені, але ну як неофіційно, себто це не компанія SpaceX постачає окупантам Старлінки, адже компанія SpaceX сказала, що офіційна заява була, що вони не торгують Росією і на території Росії вони не працюють. Але поза тим цікава історія в плані дискредитації самої компанії SpaceX. Вона і сама може себе дискредитувати, і з задоволенням часто таке робить, принаймні її очільник Ілон Маск, але поза тим, чи це не була цілеспрямована така річ, можливо, інформаційна для того, щоб посіяти смуток, так би мовити?
Ну, я так сказав, в перший момент. Ми розуміємо, що до росіян потрапляє низка технологій західних, навіть незважаючи на всі санкції. Я нагадаю, що до цього, в принципі, наші відповідні спецслужби, коли перевіряли низку ракет, неодноразово, і навіть в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому році знаходять компоненти, які зроблені в інших країнах. До речі, багатьох часто в західних країнах, і у Швеції, і в Сполучених Штатах Америки, і так далі. Да? Тобто ми розуміємо, що, незважаючи на всі санкції і так далі, росіяни ці компоненти якимось чином купують. Тобто, ну, скоріше за все, ми розуміємо, або через треті країни це відбувається, або ж відбуваються, ну, різні тіньові схеми. Як це, тобто, це, звісно, можливо, для них дорожче, але факт залишається фактом. Зі Starlink, мені здається, тут а, є схожа історія, тому що а, Росії, звісно, їм вигідно а, показати, що західні технології, які активно використовує Україна, що в випадку чого можуть і вони а, десь їх почати використовувати. Ну і зрозуміло, що, а, помітьте, якщо подивитись на позицію Росії в цій історії, то а, вони якби нібито насолоджуються, да, десь а, цим а, скандалом навколо Старлінку, розуміючи, що по факту зараз так влаштована світова економіка капіталістична, що одна, якщо одна країна хоче аж дуже щось придбати, якийсь товар і так далі з іншою, навіть незважаючи на всі санкції, незважаючи на всі можливі обмеження, потенційно вона все рівно все це може зробити. Тобто корпоративно ми розуміємо, що так, SpaceX не продавало напряму Росії, не передавало напряму Росії Старлінки, тому що якщо ми говоримо про кейс з Україною, то вони якраз передавали офіційно Україні Старлінки, Пентагон, до речі, теж був задіяний в одному в одній з проєктів, так, по переданні Україні цих важливих елементів зв'язку. А в контексті Росії це не так, але знов-таки той факт, що вони продовжують користуватись подекуди західними технологіями, нам ще раз показує, наскільки складно зараз в світі, от зважаючи на взаємопов'язаність, взаємопроникненість різних економічних процесів, наскільки складно, а навіть незважаючи на вс-, на весь санкційний тиск, навіть незважаючи на всю увагу а, Заходу, так, з приводу того, щоб проконтролювати, щоб санкції все ж таки виконувались, але є сфери, де це зробити вкрай важко. Ну і технологічна сфера, я, і, насправді, мені здається, це одна з тих сфер.
Останнє питання. Скачемо по континентах, але намагаємось відстежити російську думку і інформаційні всі кроки. Наразі одне з російських медіа за пропискою, Медіазона, опублікувала списки, всі картки, точніше, кого російське Міністерство внутрішніх справ розшукує. І там є очільники країн Балтії. Це черговий етап в гібридній війні проти цих країн, яка вже почалася? Чи це інформаційна війна, щоб дискредитувати їх в очах когось? Для чого ось це робиться?
Ну, я думаю, що Росія намагається таким чином, вони вважають, вони нібито а, дзеркалять, давайте так скажемо, а, Захід. Ну, тобто, коли а, західні країни вводять персональні санкції або а, там є ордери, да, а, наприклад, того ж самого Міжнародного кримінального суду в Гаазі. А, ну, тобто Росія, яка повиходила з низки договорів, вона водночас намагається десь дзеркалити а, західні країни, тобто із серії, що а, ви ввели на санкції, а ми вас оголосили в розшук. Ну, тобто, знов-таки, а, тим самим, а, ну, по суті, по суті, використовуючи а, свою присутність в там Інтерполі і в інших так міжнародних системах, ну, по суті, корумпуючи якби її, да, використовуючи не зовсім, м'яко кажучи, за призначенням, з політичним міркуванням, вносячи е, оці, там, що ці розшукуються, ці в базі розшуку. А, тобто, я думаю, що це є така спроба своєрідного дзеркалення, скоріше орієнтована навіть не так, як на зовнішній а, світ, як на скоріше на внутрішній. Тобто, а, із серії, що тут можна пояснювати росіянам, що, бачите, а, всі ці особи, там, які там, там щось висловлюють, а, там, чи проти Путіна, як вони там розглядають, чи в контексті російсько-української війни, а, не на користь Росії, а що так вони ж у нас в базі розшуку. Да? Ну, тобто, по факту, я думаю, що більшість країн світу, ну, власне, ми це бачимо, навіть ті країни, яких Росія вважає десь нейтральними або такими, що з нею співпрацюють, вони, ну, не дуже то готові тут підтримувати Росію.